Класна погода була. Ми з Віталіком пробували спрогнозувати, скільки прийде людей. І ми так думали, якщо буде класна погода, то чоловік сорок-п'ятдесят, якщо погана, то може трошки більше. От, а, прекрасна погода, весна нарешті прийшла, але все рівно знайшлося, ну, тут сімдесят посадочних місць, я бачу декілька ще вільних, так? Тобто практично всі зайняті.
Ще Іванов, це Іванов, це клеймо, якому чужа.
А, вдвічі приємніше. На правах господаря хочу привітати всіх е, тут.
Ну, називати.
І щоб зменшити цей корпоративний bullshit, передати слово одному з організаторів, Віталіку, для того, щоб е, почати сьогоднішнє наше засідання. Да?
Ну, засіданням то дуже голосно сказано. Це всі зустрічі G T U G взагалі відбуваються в форматі якоїсь туси, там, або якихось tech talk ів на вибрані теми. От, рідко, коли відбувається щось таке, як конференції, то конференціями це теж важко назвати, оскільки ми залучаємо народ максимально до спілкування. От, і заради цього ми невеличкий конкурс придумали. У нас тут весь час майже буде виведений Twitter-wall. Е, хто не має доступу до Твіттера, якісь питання задавайте прямо до нас. Тим, хто задасть найкраще питання, ми маємо невеличкі призи від Google України. От, так що маєте невеличку мотивацію, постіть свої питання в Twitter, задавайте питання прямо нам на якихось листочках, листочки ми роздамо, хто хоче. От. Е, всім дякую, що прийшли, що не полінувалися в неділю потратити ще один день там, на щось пов'язане з роботою, що цікавитись і що ж, гарного всім дня! Е, почнемо ми е, наш івент з вступного слова засновника е, київського G T U G, першого G T U G в Україні. І також, до речі, третього G T U G T U G у світовому рейтингу за кількістю проведених подій.
Другому. Другому.
Вже другого.
Після сьогоднішньої події вже друге.
Ні.
Сьогоднішня подія нам зарахується, львівському, так що.
І київському також.
Так що вітайте, Володимир Іванов.